Да, осінь повним ходом. Всім доброго ранку. Сьогодні у нас неділя, десяте число. Лінуся воно там збирає гостинці. Лінуся, привет!
Ау. Привет.
Лінуся збирає гостинці.
Да.
Сьогодні у нас настоящий вінахной.
Вінахной.
<laughs> Сьогодні ми вообще нічого не рішили не делать. Ми чудово зранку виспалися, попили кавусі, збираємось і їдемо в, в місто.
Їдемо.
Да? Поїдемо в місто, заїдемо по магазинам, погуляємо, десь щось прикупимо, десь щось купимо, да? Потім поїдемо до тещі, провідаємо їх, не спіша. Господи, коли це у нас так було, що ми отак от цілий день, ау, просто вінахной, забули вже.
Просто ми трошечки, мабуть, війшли в колію.
Ну, навірно, да.
Трошечки вже приловчилися, бо то все було нове, і все було вперше, і було дуже важко, і складно, і важко, і, і, і взагалі.
Да.
Та зараз трошечки так уже прийшли до тями, ейфорія пройшла, <laughs> вже стали трошки спокійніші.
Ну, вже, да, вже ми зробили ка- якось якісь виводи, якийсь свій графік виробили. Е, вже якось так полегше стало. Тому що, їдемо в місто? Да, поїхали.
Ага.
Ми поїхали. Леночка.
Я не сяду біля.
<laughs> А ти знаєш, короче, ми коли будемо з міста їхати до тьощі, то повезеш ти мене.
Ні. У мене нема прав на мітлу.
Нічого страшного, у тебе е, ти здала екзамени, у тебе є е, медицинська карта, що, є, що ти навчаєшся.
Є.
Так що потихеньку будемо порушувати законодавство, а ми тихенько на ничку так раз по трасі проскочила і все.
Що я адекватна. Конечно.
Все, їдемо. Полетіли.
А.
Ти, як би ти не хотіла, ну за штурвал ти сьогодні будеш триматися. Пора вже. Потихеньку, то ти по вулиці тільки їздиш. Пора вже й по дорозі їздити.
Та ні, ну от.
Та не ні, а да.
Там поток машин, там дорога погана, там круті повороти.
Розберемося, не хвилюйся. Якщо що, я у спину випригнуть. <laughs>
Я заблокую.
Все, давай, поїхали.
Це ми в центрі города спускаємося. Ось такий у нас уютне місто. Такі у нас тут світофори працюють, усе дорога як кукла, як лялька. Ну, у нас мер просто молодець. Це він уже другий тур у нас як мер. До нього у нас, звісно, був город занедбаний. Доріг не було. Всьому було просто крах. Але, дякуючи нашому меру, він привів місто до ладу. Зараз ми заїдемо в наш магазин. Тут такий у нас супермаркет, да, чи як ну, ЦУМ, ЦУМ, да.
Цум, цум.
Тут і кінотеатр, і дитячі там всякі розваги, і магазини. Зараз заїдемо в магазин Сенсей, да?
Ага.
В Сенсей заїдемо, завеземо Лінусю.
А сам поїдеш де гулять?
Ні, завеземо Лінусю і будемо Лінусі щось купувати. Лінусічка, да?
Ура!
Ура! Конечно, ура!
<laughs>
Пора уже щось придбати, щось купити, щось прикупити.
О.
Бо в тебе давно вже я не бачив обновок всяких. Лена старається постійно мене удіть, убуть, а сама та я потом, та я потом, та я потом. А сьогодні, Лена, так не вийде. Сьогодні весь...
Ти добалакаєшся, що вкрадуть, скажуть, боже, така ця, ця не шмоточниця.
<laughs> Сьогодні, да, не шмоточниця.
<laughs>
Але сьогодні, раз у нас винахной, то сьогодні весь день твій. Зараз ми будемо тебе прикуцувати. Поїхали. Пошли. Опа. Лінусю покатаю. Да? Не страшно, ні? Ні? <laughs> Так, магазин Сенсей.
Почти реверсивна смуга.
Що-що?
Почти реверсивна смуга.
Да.
Розы родные, Париж.
Короче, в Сенсеї нічого не понравилось, зайдемо ще в оцей магазин, да?
Угу.
Каже Лена, в Сенсеї нема нічого толкового.
Ну, ні, є просто, ну, ну, не мій фасончик, чи я не знаю, як сказати.
Не те, що треба. Угу.
Ти чого вообще, воно люди.
Зато, зато, да, світера диви, які класні. Новорічні, бачиш?
Короче, Леночки не вгодиш. Те не таке, це не таке. Я знаю, що надо. Щас я Леночку одведу. Ми поп'ємо доброї кавусі, да? Лени підніметься настрій. Ну, хоча він і так непоганий, але.
Тоді, може, все складе.
Да, от після кавусі все срастеться, да?
Угу.
Пішли. Кава зараз все наладить.
Щас мама моя дивиться з сестрою, мабуть, і сміються з мене, бо вони знають, що це я така завжди.
Погнали. Нам вниз.
Вниз.
Сюда. <laughs> Ото хоч покатаю тебе на этому, на транспортерній цій ленті.
Ага.
<laughs> На ескалаторі. Оп. Як чудово. Ну, тут чотири этажа, да, получается. Там і кінотеатр на самому верху. Допила Ленуся каву. Вже все чудово, да? Це наш парк городський.
Берізки, які гарні жовтенькі.
Да. Їдемо в інший магазин, да? Раз е, в ЦУМі ми нічого не підібрали, поїдемо в інший магазин.
Я не люблю. <laughs> Я страшне не люблю це. Ці шмоточні магазини.
Люблю, не люблю, сьогодні будеш прикуплятися будемо.
Ну, правда.
Так, їдемо.
І завжди мене мама, сестра особливо, <laughs> Іруся. Вони мене завжди ругають.
Лають, правильно і роблять.
За те, що я оце така.
Жалко, що ти, якщо будеш себе зараз так вести, як отут, і те не таке, і те не таке, ми додому без покупок не поїдемо однозначно. Так що не надійся. Бо приїдемо додому, поставлю в угол на коліна на жарені семочки. Поняла? Все.
Дома, дома нема сімочок.
Я куплю. <laughs> Все, поїхали. Так, магазин номер два. Да? Торговий дім.
Я вже надибала якісь.
Йдемо на другий поверх, да?
Норкова шубка.
Норкова шубка. Точно.
Я люблю шуби.
Лена, хочеш норкову шубу? Хочеш? Все, йдемо беремо, да? <laughs> Цвет прикольний, класний.
Мені не нравится. А-а.
Не нравится?
Не нравится.
Ну, знімай, будемо щось друге дивитися.
Мені не нравится.
Раз не нравится, треба носити ті речі, які подобаються. <laughs> Махнула. Давай, давай, шукай. Щас скаже тоненько.
Да.
Тоненько. <laughs> Пошли далі.
Це вообще якийсь бабушкин варіант.
Бабушкин варіант.
Бабушкин варіант. Цвет некрасивый.
Лінусь. Прикольно. І сидить класно.
Не тёткин вариант.
Нет. Не тёткин. Класно. <laughs> Подлецу все к лицу, да? <laughs> Ну, це так хлопцям кажуть.
Ну, все, значит. <laughs> Пойдет.
Пойдет? Так, тепер штани.
Да.
Да. Вішай на тремпельок.
Сумку надо было не брать.
Куртку вибрали, слава Богу. І ті, і той, і той нормально, да?
Тобі тільки на піцу ставила.
Берем.
Ну да.
Все, плюс берем. Ну, тепер ми в магазині Класік.
Короче, зайшли ми в цей магазин Класік і вийшли, да? Отстой повний, короче. Е, висить плащовка така, без рукав, без нічого, просто кусок плащовки, без рукавки. Е, п'ять вісімсот, да? Хай носять самі. <laughs> Ні, а чо ми? Ми йдемо туди, на ту сторону, на ринок. І там будемо.
Ми пройдемо. А ну да, що ми будемо? То пошли пройдемо.
Да, пошли. В сторону нашого центрального ринку, там теж є багато магазинів різних. І подивимось. Капюшон в капюшон і заховай, во. Да, і знімай. О, диви, як тобі класно. Лена, ти у меня бомба.
Ну, считай, у мене ж під костюмом.
Ну да.
Это.
Ти ж не забувай, що ще костюм теплий. Цаца просто обосса. Тебе точно угонять. Нельзя показывать. Тебе вкрадуть. Все, берем, да? Лен, да, все, слава Богу. Курточка номер два. <laughs> Слава Богу. Тільки що з Леною підійшли, вон там, бачите, продають зерно, зернову групу, да? От кажуть, ой, яке м'ясо дороге. Лена, по чому ми тільки що зерно бачили?
дев'яносто сто гривень
сто гривень пшениця, дев'яносто гривень кукуруза.
відро. В відрі там вісім, вісім двісті, вісім триста, ну так.
Відро. Ну да. Е, по чому ти спитала е, горох сто тридцять восьмилітрове відерце, да?
сто тридцять горох. Да.
тринадцять гривень кілограм. Ну ось і дивіться, які у нас тут ціни по зерновій групі.
Да. Да.
Це вообще шок.
Соєва макуха, е, соняшникова макуха вже дроблена, мелена, е, п'ятнадцять гривень літрова баночка.
п'ятнадцять гривень літрова баночка макухи. Це сто п'ятдесят гривень відерце, восьмилітрове.
Ну, виходить десь так. Так там же ж не буде десяти кілограм, там не буде.
Да? Не буде там вісім, да, вісім. вісім з копійками, да.
То це виходить ж і даже і не, і не сто п'ятдесят. Це як, ну, як десять кілограм брати, то це буде мінімум там гривень двісті, наверное, десять.
Ну да. Ну да. Коротше, от і дивіться, кажуть, м'ясо дороге. Чого таке м'ясо дороге? Ви запитуєте для початку, чого така зернова група дорога. Ну, я розумію, зернова група вона дорога, тому що закупка е, посівної дорога, е, всі оті удобрення, все оте, плюс пахота землі.
Це теж дорого.
Це теж воно все недешево в копійку входить фермерам.
А як цього року Урожай.
А ще ця жара в цьому году, яка все вбила. От вам і пожалуйста, тут нема чого винить не нас, як свиноводів, да, і, і нема чого винить і фермерів, аграріїв, тому що цей рік жара вбила все.
Аграрії, так.
Тому не здив... я буду не здивований, коли під Новий рік буде кусок м'яса стояти п'ятсот гривень.
Да.
Да, ось так. Ну йдемо.
Пошли подивимося, почем сало у нас на базарі.
Почем сало, да?
Сало, мясо, да.
Пошли, пошли, пошли.
Проконтролируем ціни. <laughs>
Йдемо. А це наш автовокзал.
Ж Д.
ЖД, ЖД вокзал. Зараз ми тут в АТБшечки скупимося і поїдемо до тьощечки, да? Да. Ну ось нарешті ми скупилися, все, що хотіли, да, Лена?
Да.
І їдемо до тьощі. Це в нас тут така вулиця Дімітрова. Зараз ми виїдемо на київську трасу. Ну, світофорчик тут, вернее, переїздик.
Як завжди.
Як завжди, переїзд закритий. Ну, що ж ти хочеш? Тут движення поїздів у нас таке нормальне. От. А за переїздом отам женська зона, де деякий час знаходилася Юлія Тимошенко, коли її закривали.
Да, вона тут була.
Ну, трошки там щось була. Пересилочка її, чи я не знаю, як воно там було в неї, трошки вона тут, да. І тут сиділа, от эта, що создала Деві, Девід Христос, чи як?
А, ага, я поняла.
Як і?
Це дев'яності роки, Марія Деві Христос.
Марія Деві Христос, да, сиділа теж в цій женській зоні.
Угу.
От. Срок мотала. <laughs> Ковирялок приструняла. Ну, в общем, <laughs> короче, все как-то так.
Дурачок.
Да. В общем, поїзд зараз проїде. Ми виходимо на трасу вправо і до тьощі. Нарешті я дождався, що мене катають. Да, Лена?
Угу. Ты контролируй, пожалуйста.
Ага. Не переживай, я контролюю.
Потом будешь снимать. Угу.
Тьоща, бач, мене до тебе вже везуть. <laughs> Ми вже доїжджаємо до Новоніколаївки, до тьощі.
Бля, і руля бросив.
<laughs> Давай, давай. Вези. Вези меня, извозчик. <laughs> По этой мостовой.
Кеся. Де Кеся? Де? Лена, де Кеся?
Убіжала.
Убіжав. Кеся. А ось він. Привет. Привет. Как дела? <laughs> Ну от і все, провідали ми тещечку. І їдемо додому. <clears throat> Да, Лінусь?
Да. Я вже заморилася.
Каже всім пока.
<laughs> Пока-пока.
Всім пока. На цьому заканчуємо ми наше відео. Отак у нас пройшов день Вінахной. Вот. Дуже швидко проходить якось, да? Не встигли встати, з'їздити на базар, магазини, туди-сюди, приїхали, побули трохи в тьощі і все. І вже зараз приїдемо додому, на дворі темно. Да. Короткі дні зимою, ну нічого. Все, добре, всім пока. Дякуємо за увагу, за підписку, за лайки. Всім тихої, скучної ночі і гарного вечора.
Мирного неба.